Один, морду на себе. Два. А хто хоче, щоб був ось такий ось ідеальний доступ до насоса, можна зробити ось таку ось морду вивести. Для цього треба потратити всього-навсього 3 хвилинки. Перше, це відключити і заглушити трубочку на гідрача. Так само ось тут зробити. Знять роз'єм з датчика на температуру. Знять оці два роз'єма. Ну і якщо на свій вік ось ці ось завіси ще цілі, то знять, ну, верхній ось так ось знімається, нажимається. А нижній тут пімпочка, трошечки видавлюється і витягується набік. Ну і в мене спеціальна така струна і тримається. Знімаються спочатку перші три трубочки на перші три циліндра і ще дві. Далі болтик, який тримає насос ззаду. Знявши шестерню, обов'язково дістаємо шпоночку, щоб не загубилася. Скидається роз'ємчик на ось цю всю пачку дротів. Також бажано скинути ось цей ось проводочок на форсуночку, щоб її ніяк не зачепити. Знімаються трубочки. І тепер три болтики, які тримають насос спереду. Все, насос в руках і йде він на ремонт. Але йому щось зовсім погано. Ну то вже роздивляться.